Усім привіт! Сьогодні приготуємо щось таке смачненьке на друге, просте та дуже ситне. Усім приємного перегляду!
Для початку нам потрібно обсмажити цибульку. Велика головка цибульки. Відправляємо у сковорідку, трошечки вливаємо олійки, обсмажуємо. На черзі у нас морква, і також ми будемо її обсмажувати. Додаємо сюди нарізані томати. Додаємо томатну пасту. Це все гарно перемішуємо. Та додаємо сюди фарш. Це у мене домашній. Перемолола на грубому сито, свинина і курятина, тобто тут є мікс. Це все добре, гарно перемішуємо. Навіть зараз би було добре це все гарно довести до смаку. Значить, це в мене беремо спеції, сіль, перець. Суміш перців у мене можна любий, чорний мелений або білий, який вам підходить. Добавлю ще сюди базилік. От тепер все гарно перемішуємо. Все гарно ми з'єднали, сюди ми відправляємо чесничок. Якщо ви його не полюбляєте, можете його не додати. Мені здається, що тут мало процентів буде, що його не люблять. Все, і тепер нехай трошечки тушиться разом з м'яском і всіма спеціями. Все, запах пішов. Трошечки соку є, бачите, трошечки соку є. Воно вже практично готове. Тепер можна попробувати на сіль, чи не потрібно ще щось додати, або якісь спеції. Смакота. Все, виключаємо. Нам цей сік буде потрібен для самої пасти, тому що вона його забере. Виключаємо. У форму, застеленим пергаментним папером, може у вас є скляна або така керамічна, жаростійка, то можна не стелити, а просто потерти, розтерти масло по ній. Так, сюди, значить, масло. І тепер ставимо листи. Шикарно, дивіться. Шикарно якраз. Так, даємо сюди соус бешамель.
Його рецепт є у попередньому відео.
На черзі м'ясна начинка.
О, який смачний запах. Чесничок. Дуже смачно. Так, розподілили сюди знов. І так будемо складати до кінця листи, бешамель, м'ясна начинка. І це все ставимо у духовочку 200 градусів на півгодинки. 5 хвилин до закінчення натріть сирком поверху і ще 5 хвилин запікайте. Буде смакота. Зараз я це не хочу робити, тому що сир вже готовий, йому там тільки розплавитись і все.
Витягуємо з духовки, нарізаємо та подаємо до столу гарячою. Вона дуже гарно тримає слої, дуже смачно. Спробуйте, бо це неймовірно смачно і ситно. До речі, досить ситно. Усім смачного, приємного апетиту, бережіть себе та Україну!